15 година в Україні. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Я представлю випуски новин. Понад годину тому окупанти знову атакували Чернігів. У місті пролунали вибухи. Як повідомив керівник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський, російський БПЛА влучив у заправочну станцію. Цієї ночі росіяни запустили по Україні 496 дронів та 53 ракети. Протиповітряна оборона збила або заглушила 439 безпілотників та 39 ракет. Також 6 ракет не досягли своїх цілей. Як повідомляють повітряні сили, зафіксовано влучання 57 дронів та 8 ракет на 20 локаціях, а також падіння уламків на 6. П'ятеро загиблих та щонайменше 10 потерпілих. Це наслідки нічного обстрілу росіян по Україні. За даними Володимира Зеленського, окупанти запустили більше як 50 ракет і близько 500 ударних дронів. Атакували шахедами, а також крилатими ракетами та кинджалами. Під ударом опинилися Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська та Кіровоградська області. Президент зазначив, що загарбники били по українській інфраструктурі, по всьому, що забезпечує нормальне життя людей. Четверо загиблих і шестеро постраждалих цієї ночі на Львівщині. Росіяни атакували область. Під удар потрапила цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки. На місці одного з влучань працює і мій колега Роман Гаврилів. Він з нами наживо. Романе, вітаю. Розкажи, будь ласка, що тобі відомо.
Вітаю, Лілія. Цієї ночі Львівщина пережила найбільш масовану ракетно-дронову атаку за весь час повномасштабного вторгнення. Росіяни гатили по Львової області шахедами, ракетами «Калібр» і навіть «Кинджал». Ми зараз перебуваємо на одному з на найбільш ураженому місці внаслідок атаки. Це село Лапаївка. І, власне, тут ми познайомилися з однією з місцевих мешканок, і ось що вона нам розповіла. Її голова була посічена уламками скла.
Я вискочила, бо фактично я сиділа в ванні, там в ванні вікно маленьке, отам крайнє є. Так, воно, але воно мені не там. Ми вискочили сюди вже, тут вже сипалось. Пробито там, ну не череп. Фактично мене то зберегло, розумієте, як череп, то я би тут не стояла зараз тако.
Через удар ущент зруйнований житловий будинок. Ось бачите, на моєму тлі залишився лише фундамент. У ньому мешкала родина з 5 осіб. Четверо, зокрема 15-річна дівчина, загинули. Ще один чоловік з родини у лікарні. За його життя борються просто зараз медики. Цю сім'ю, а особливо одну із загиблих, добре пам'ятає сусід Ярослав. Його будинок теж постраждав, але сам він цілий.
Мала свою сім'ю, жила спокійним життям, нікому нічого поганого не зробила, нікого не ображала, тільки допомагала. Ну скажіть мені, де ви пострижете свою матір за 30 гривень? Ну нігде. Зараз стрижка коштує 300. Вона на дім приходила, брала 30 гривень, і якщо ти їй давав більше, вона сварилася. Ну ви зрозуміли, що це була за людина? Це людина з великої букви. І дай Бог їй вічна її пам'ять. Пробачте.
Тим часом рятувальники вже завершили розбір завалів. Кількість постраждалих, ця інформація, вона не змінилася.
Вдалося нашим підрозділам врятувати четверо людей. Це ми знімали із верхніх поверхів, і також довелося людей діставати з-під завалів, які опинилися під час цієї атаки.
За даними селищного голови, сім'ю ВПО з Харківщини поселили в готель неподалік. Крім житлових будинків Лапаївки, у Львові в окремих спальних районах повибивало шибки, а також сталася пожежа в одному зі складських приміщень. У мене наразі вся інформація. Лілія.
Дякую, колего. Роман Гаврилів розповів про наслідки російських обстрілів на Львівщині. Кабами та безпілотниками били росіяни по Запоріжжю. Унаслідок цієї комбінованої атаки загинула 69-річна жінка, ще 10 людей поранені. У місті виникли перебої зі світлом. Загалом в обласному центрі та районі було знеструмлено понад 73 тисячі споживачів. Також у деяких будинках немає газу. Більше про наслідки масованого обстрілу у сюжеті.
Потрощені будинки та знищені вогнем автомобілі. Прифронтове Запоріжжя оговтується від чергового масованого обстрілу. Уночі росіяни вдарили по місту безпілотниками та авіацією. Унаслідок комбінованої атаки є жертви та постраждалі.
Внаслідок влучань одна людина загинула, ще 10 отримала поранення, з них одна дитина. За однією з адрес сталося влучання по приватному сектору та горіли житлові будинки. За іншою адресою ворог поцілив у багатоповерхівку.
Ця багатоповерхівка – одна із найбільш понівечених у місті. Вибух потрощив вхід до під'їзду та квартири. На місці удару працюють комунальники та волонтери, допомагають і мешканці.
Ну, як допомагаємо, свій під'їзд треба якось убирати, да, приводити до ладу. Коли це сталося, ховалася в ванній кімнаті.
Якраз думала вийти там в придбанник між сусідями, ну не встигла. За 2 хвилини, поки я думала, воно бахнуло.
Посеред ночі налякані люди вибігали на вулицю, бо вибух пошкодив у будинку й газову трубу.
Дуже смерділо газом у під'їзді, там розбита труба. Вона повністю була пробита. Ми боялися, що може там вибух або якесь займання відбудеться, і я усіх сусідів намагався підняти на ноги.
Максим намагається прибрати у своїй потрощеній квартирі. У кімнатах повирвало усі вікна та двері, а стіни вкрилися тріщинами. Під час російського обстрілу родина Максима була вдома і просто дивом урятувалася його 18-річна донька.
Вона постраждала, ноги посікло скло. Вона тут саме була, взялася за ручку дверей, і в неї просто з рук їх вирвало. Посікло дуже сильно ноги. Ну, смертельного нічого такого нема, єдине, вона дуже злякалась.
Знайти необхідні речі в оселі допомагають соцпрацівники та рятувальники пані Наталії. Жінці 72 роки. Разом із чоловіком вони також постраждали під час обстрілу. На подвір'ї біля будинку розгорнули намети. Там видають будматеріали, щоб затулити вибиті вікна та двері. У мобільних пунктах можна оформити звернення щодо пошкодженого майна. Аби люди швидше оговталися від пережитого жахіття, працюють психологи.
Надаємо допомогу людям, першу психологічну допомогу, консультуємо їх, надаємо набори НС, це у нас набор індивідуальної гігієни і добовий набор продуктовий. Наразі до нас звернулося вже більше 100 людей за допомогою.
Ворожий удар пошкодив у місті десятки будинків. Без світла понад 70 тисяч абонентів. У деяких домівках і досі немає газу. Відновлювальні роботи тривають. У різних районах запрацювали близько сотні пунктів незламності. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Унаслідок падіння дрона пошкоджено лінії електропередачі на Черкащині. Частина абонентів без світла, зазначила обласна влада. Через атаки росіян складною залишається ситуація з енергопостачанням у Чернігівській та Сумській областях. Про таке сповістили в Міненерго. Зокрема, на Чернігівщині продовжують діяти графіки погодинного відключення світла. Енергетики працюють над тим, щоб зменшити обмеження. У відомстві закликають стежити за інформацією щодо можливих вимкнень світла на офіційних сайтах та соцмережах Укренерго, Міненерго та Обленерго у вашому регіоні та не довіряти фейкам про екстрені відключення світла, що ширяться мережею. Уночі ворог також ударив по цивільних об'єктах, які забезпечують українців газом у зимовий період. Про таке заявили у «Нафтогазі». Зауважили, що є влучання та руйнування. Нині фахівці працюють на місцях атак. Кабами, безпілотниками та важкою артилерією ворог тероризував Дніпропетровщину. Через атаки на Нікопольщині є постраждала. Більше про безпекову ситуацію готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Яку інформацію маєш ти?
Привіт, Лілія. Почну з поточної безпекової ситуації. Цієї ночі ворог гатив кабами по Покровській громаді Синельниківщині. Зруйнували три приватні будинки. Минулося без постраждалих. Нікополь щойно противник атакував з важкої артилерії та РСЗВ «Град». Поцілив по райцентру і Марганецькій громаді через попередню атаку дроном по житловому будинку у місті Марганець постраждала 71-річна жінка. В момент атаки вона перебувала вдома, отримала легкі поранення. Медичну допомогу їй надали на місці. Ну і ворожим залізячим зруйновано покрівлю та стіни, вибито шибки, а на вікнах понівечено фасади та огорожі навкруги. Одна з громад Петриківського району продовжувала оговтуватися після атаки по ударними безпілотниками. Там руйнувань зазнало близько двох десятків домоволодінь. У ліквідації наслідків людям допомагають благодійники, надають постраждалим будівельні матеріали. І не лише обстрілами росіяни калічать життя мирного населення. До однієї з лікарень Кривого Рогу доставили чоловіка з Великої Олександрівки, це Херсонщина, потерпілий, підірвався на міні. За інформацією місцевих пабліків, йому 69 років, попередньо життю нічого не загрожує. А населення ж просять бути обачними навіть вже на мирних територіях. Селище Велика Олександрівка рівно 3 роки тому була деокупована, але небезпека досі чатує на мирних людей. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк пильнує за ситуацією на Дніпропетровщині. На російські удари по Україні відреагувала верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. У соцмережі X вона наголосила, що терористичними актами проти українських цивільних та інфраструктури Росія маскує свій невдалий літній наступ на полі бою. Каллас повідомила, що Євросоюз і надалі підтримуватиме Україну, і проанонсувала, що Брюссель готує наступний пакет санкцій. Росія не зупиниться, доки її не змусять, підсумувала Каллас. Через масовану атаку Росії на Україну, зокрема на Львів, Польща підняла у повітря свої винищувачі та літаки союзників. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил країни. Також у стан найвищої готовності були приведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Як зазначили у Збройних силах Польщі, заходи мали превентивний характер та були спрямовані на захист неба й громадян, особливо на прикордонних з Україною територіях. Для посилення протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі Норвегія відправила у Польщу винищувачі F-35. Про це повідомляє польське радіо 24. Літаки розпочнуть свою місію вже цього місяця. У разі порушення кордону російськими дронами та бортами пілоти будуть готові їх збивати. Про це зазначив заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флам. І пояснив, що командувач об'єднаних сил НАТО в Європі ухвалюватиме рішення щодо відповідних заходів у кожній ситуації.
У Вільнюсі закривали аеропорт через 25 метеозондів, які перетнули повітряний простір і залетіли з Білорусі. Зазвичай такі аеростати використовують контрабандисти. Кілька з них кружляли над аеропортами. Авіасполучення відновили ближче до 5-ї ранку. А загалом було скасовано рейси до Цюріха, Лондона, Франкфурта, Кутаїсі, Варшави та Копенгагена. Через інцидент частина рейсів запізнюється. У Литві не уточнюють, скільки таких куль впало на території країни, а скільки з них переправили незаконний вантаж. Продовжимо новини о 16-й. Я просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Наслідки сьогоднішньої повітряної атаки, що відбуваються у Львові на цей час, за кілька хвилин дізнаєтесь у нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.